Є! О, хорошо бахнув. Хорошо бахнув чернявий. Опа! Опа! Є, друзі. Блін, я ніяк не мог поймати. Виловив двох. А, та ти дивись, третій рибай. Ти бачив, як лупас? Друзі, всім доброго ранку. Травень місяць. Приїхали разом з Максом на доволі таки знайому водойму місцевим і спробуємо половити судака. Був я тут десь 2 тижні тому. Після роботи вечором заскакував, спіймав одного судачка на першому закиді, такий грамів 450, якщо не помиляюсь. І на цьому все. До вечора прокидав, і жодної покльовки. Тут дві водойми, всі зазвичай ловлять на другій, так скажем. А сьогодні от я хочу повпиратися в першу, реально повпиратися, тому що зазвичай прийшов тут, кинув там хвилин 10-20 покидав, нічого, і пішов на ту водойму. Зазвичай всі ловлять там. На цій водоймі поглибше, так що хочу годинки 3 повпиратися. Як воно вже буде, дивіться в цьому відео. Так, ну що, починаємо рибалочку. Комплект, в принципі, не змінюється. Для тих, хто вперше на моєму каналі, це флагман Z до 16 грамів, Наски 21-го року, це моя така обновочка. 0,8 жилка, флюрик 0,5 поводок. І почнемо з такої приманочки на двійнику. На цій водоймі, до речі, <laughs> багато обривів. Ну, зараз почну з двойника, далі будемо дивитись, може перейду на офсет. Вітер починається вже з самого ранку. Це у нас вже декілька тижнів таких вітрів. Поки що він, в принципі, не сильний. На минулій рибалці на щучий був, там взагалі був жестяк. Задувало так, що аби я знав, що такий вітер буде, мабуть, і не поїхав би. Пройшов вчора дождик, грязі по коліна. Треба срочно собі купити резинові чоботи. Фух. Опа! Є, друзі. Прикиньте. А, зашел, блін, така покльовка була прикольна. Все ж таки є. Фух, на падінні як ця покльовка була. Ну, блін. Ти дивись.
Ага. Ну не крупно щось було. Чесно, я так і не поняв, це був судак чи щука. У мене ще прикол, бачите, шнур прокручується по шпулі, я навіть не знаю, що треба робити. Я трохи намочив, щоб воно трохи розбухло, але не допомагає. Є покльовка, друзі. Я вже планував йти за ультралайтиком. І тут така якась прям на падінні, так бум. Опа! Є, друзі. А це щука, мабуть. Це, скоріш за все, щука. Да. Це щупак. Опа. Бачите, ще й під палку затягнуло. Ох, і блин, щука. Ох і щука. Гляньте, як затягнуло. Це ж треба було так умудритися. Як її тут діставати? Ух ти. Сидить нормально. Щупачок. Щупачок, і треба як це спускатися. Як? Хто на? Десь я навіть таку штукенцію брав кумця. Зараз. Щупак не заліковий, да? Так. Підтягуємо. Щупак боїться, що я не відпущу. Іди сюди. Оп, сам сошов. Блін, ще й з приманочкою, це прикол. Ще й з приманочкою. А що случилось? А що, розігнулась застежка? Ну ё-моё, гляньте. Що це таке? Блін, ладно, головне, щоб рибка не постраждала. Це ми та перев'яжемо, ну блін, застібка, ну що це таке, блін, ё-моё. Як? Як можна було розтягнутися? Гляньте. Я в шокі. Ну, перша рибка є. Так, ну початок є. <laughs> А не судак. Щучка. В принципі, на перегрузі 10 грамів, як тут кидаю. Зазвичай для щуки там довга пауза, зависання. Ну, тут клюнуло на звичайну судакову проводку. Так, ну продовжуємо.
Трошки був невеличкий перекур, попив кофійка і позвонив Макс, каже, виход судака. Два штуки він спіймав, і ще була покльовочка, так що швиденько я <laughs> зібрався і біжу. Будемо пробувати. Пробував я на ультрик окуня, ну вітер роздуває, воно зовсім незручно ловити, так що все ж таки будемо впиратися в судака. 5 грамчиків чи 3? А? 3? На 3. Є, друзі, прям на вибросі. Що це у нас? Стекляшка? Блін, ось він перший судак, стекляшечка. Прям ще на опусканні приманочки. Ну, блін, є, реально. Ой-ой. Чекай, друже. Малий, біжи. Опа-па. Максончик не зря мені позвонив. Прям на падінні. Ще жодного підриву не було. 11:30 почався такий невеличкий і одночасно величкий дощ. Ми з Максом вирішили пересидіти в машині, а заодно пообідаємо. У мене поки що ота щучка зійшла на початку, ще пару покльовок було і все. А Макс піймав гарного карася, реально, з покльовкою, каже.
Дивіться, друзі. <laughs> Я ще не ловив реально таких карасів, блін, на спінінг. І дивіться, все чесно, реально, приманка падала на дно, ну, на викиді. І отакий ось карасик клюнув в рот повністю, бачите, свінг цей в такому лимонному кольорі, повністю в роті, двійник засікся за верхню губу, тобто він його просто зажер.
І 660 грамів карась, ну це гарний карась, реально.
660 грамів.
І скільки? 4 судака?
5.
4 більш-менш судака і одного такого, як я ото спіймав.
Ну да.
Так що, в принципі, покльовую, зараз підобідаємо, дощик закінчиться, і я думаю, ще діло буде. До вечора ще часу <laughs> дуже багато.
Діло буде. Діло буде, по-любому діло буде.
<laughs> Одразу у нас тут все запотіло, блін. Ну.
<laughs> Льоха, ти що, бухав?
<laughs> Та наче ні, ну. Так що, да, зараз підобідаємо і продовжимо. Повертаємося до рибалочки. Пройшов дощ, ось вже бачите, сонечко світе, жаби квакають. Ну, і трохи стих вітер.
Так що будемо чекати виходу. Короткочасні такі виходи, можливо, це перед дощом саме були, не знаю. А зараз буду перевіряти інший берег водойми. Минулого разу у мене, ну, саме тут єдина покльовка і один судачок спіймав з цього берегу. Так що йду перевіряти, поки вітру немає, покидаємо. До вечора ще час є, так що спіймаємо, я впевнений в цьому. Є! О, хорошо бахнув. Хорошо бахнув чернявий. Ух. Хорош, хорош. О, є. А. Тихо, тихо. О. Фух, є, нарешті. Красавчик. Незаліковий, грамів 400, я думаю, може 500. Клюнув, пробив ось двійником. Зараз зробимо фото і відпустимо швиденько його. Не став я його зважувати, не знаю, ну незаліковий, десь з полкіла може. Будемо випускати бойця. Оп. Поплив. Є початок, сподіваюсь, це вечірній вихід. Так, друзі, наче вечірній вихід пішов. Воно як назло все почало путатись. Це жестяк. Ще перев'язуюсь. Перев'язуюсь і продовжуємо. Клюнув вже майже в березі, ну. Такий, в принципі, непоганий судак для цієї водойми. Не трофейний, звісно, але непоганий. Я його не важив, щоб менше мучити. Ну, там грамів до півкіла, я думаю. Прикольно клюнув. Сподіваюсь, не останній. Максончик там знову креш-тест. О, ну трошки крупніше у мене був. Так у мене чорний-чорний.
Ну, то дальше
А?
То ще там недалеко, так. Ну, так, трохи далі.
Опа. Є, друзі.
О, була покльовка. Блін. Була покльовочка. Натюкнув. Тюкнув в приманку. Ну, бачите, не попав по крючкам, чи я не знаю, чого він. Ударчик я відчув. Під вечір взагалі погода просто шикарна. Вітру немає. Клас, просто жаби квакають. О! Ось він. Все ж таки добрав. А, сошов. Сошов. Блін. Та сошов. Хороша покльовочка була. Ну, такий грам 400, я думаю. О, просто підсів. Цей раз просто підсів він. Виважуємо. Це невеличкий. Це невеличкий, ну зато в шахту, дивіться. Приманочка в шахті. Ну дай. Красавчик, ну це хоч розпушився той. Не хотів. Оп. Все, судак в порядке. Пускаем, бежи, боец. Попер. Так, есть. А ще спробуємо з цієї точки. Так, бачите, друзі, рибку треба випускати, таку не заліково. Як би не хотілося її взяти, але все одно, ну, хотілося, да, я вірю.
А хотілося, <laughs> ну не можна.
Вкусна риба, але, ну, не залікова.
Давай собі чудяку.
Оп, щось вона навіть тікати не хоче. Поплив чи ні?
Розупився. О, друзі, іще клювання.
Та ти дивись.
Ось вам вечірній, тільки відпустив одного і ще один.
Ти дивись, що творить.
Знову такий самий, друзі, що за фігня?
Цей Максончик, гляньте, я хочу в ту сторону кинуть уже.
Це може той, що я відпустив.
Та навряд. То ще стрес знімає. Блін, Макс сьогодні бомбіт.
Друзі, бачите, рівномірка знову Рівномірка.
А ну, Макс, я туди шважа, ну може вони там всі стоять? Чекають. Це трошки менше. Так що це не один і той самий.
Наступний захід. Після чого того, бачите,
Ух, Макс, була покльовка.
вони легкі покльовки.
<laughs>
Це вихід. Реально, тут вже майже темно, сонце зайшло.
Реально, тюкнув так класно.
І бачите, по темному вже.
Почекай, Макс, не кидай, побалакай там. <laughs> Реально, тюкнув і так далеченько.
Інструмент, інструмент, Льох.
Ой, немає, забув. Блін, тюкнув Макс, реально там стоять. Стоянку нашов ти.
Стоямба.
Кидаю, Макс. Тюкнув таки доволі далеченько у мене. Рибач, вони не засікаються, щось тюкають.
Равномерочка, Леха, равномерочка.
Та я равномірка вел, он тюкнув. Блін, ти шо, два рази вже, Макс, порассказывай про приманки, про что-нибудь порассказывай. Дай поймать. Блін, я ніяк не можу поймати, виловив двох. А, та ти третій рибак, ти бачив, як лупас? <laughs> Друзі, це що то з чимось, блін, у мене три покльовки подряд, я не можу. Він бахкає, ну якось, ну... Чи може він не атакує, а відганяє, я не знаю, що відбувається, але...
Леха, тупі двойники.
Так, ну бахнув так жорстко, ну і не засікся. Ти що, ти що? Оце воно, друзі, оце воно. Хай він... Ух. Так, там трава. Так, друзі, завершаємо рибалку. Зараз вже без 15 дев'ять. Рибалкою я повністю задоволений, хоча трофейної рибки не було. В принципі, залікової не було, щоб забрати собі. Ну, спіймав я 3 чи 4 судачка, сход щучки був, багато сходів були такі, що тянеш-тянеш, відвалився. І багато покльовок. Реально, це під вечір. Вдень особо не було, а ось під вечір непогано було. Так що повністю задоволений. Сьогодні, як ніколи, в принципі, тут. Да, трофеїв не було, але, ну, покльовок, адреналінчики я отримав, так що рибалкою задоволений. Всім дякую, далі вже зовсім потемнішало, зараз збираємося і їдемо додому. Все, зустрінемося в новому відео. Пока-пока.